Доброго дня, шановне панство. Маємо шосте шосте листопада. Всіх вітаю. Хочу показати своє придбання, як кожного виноградаря. Це хвороба невилікована. От придбав саджанці е, в е, Валентина Полішко. GrAnVa, хто дивиться, от така їхній логотип на Ютубі вони є. Не знаю ще де. Я підписчик їхній. От я взяв такі саджанці: Дніпровський сувенір, Динька, Лускунчик, Мрія фермера і Казка. А також взяв черенок сорту, забув який сорт, зараз скажу. Лускунчик. Сорт Лускунчик. Да. А ні, не Лускунчик. Лускунчик у мене тут є. Е, сорту Рататуй. От, шановні друзі, така коренева система непогана. <clears throat> Гарно, гарно воно було оброблено в глиняній болтушці, корні е, мокрі, тому що все це з Дніпра е, новою поштою доставлялося. Буду сьогодні їх саджати. Надаю перевагу саджанцям, <clears throat> так як саджанці е, краще в моєму випадку е, за прививки, тому що от прививки в мене всі прижились, але не всі визріли. Ну, в цьому були тут і мої помилки, але е, саджанець все-таки надійніше. Тому от так. Такі гарні саджанці. Будемо з ними працювати далі. Е, поважаю е, братів Полішок і батька їхнього за відверті, відверті аналізи сортів і форм. Е, вони не, не продають того, що самі не користуються, що самі не, що вони самі не, е, не випробували на своїх участках, е, виноградниках. Е, тому я довіряю цим людям. Е, і, звичайно, можуть бути різні умови е, вирощування, е, вони можуть відрізнятися їхні від наших, але е, об- е, там завжди йде об'єктивна оцінка. Дякую всім, з вас лайк, підписка. Доброго всім здоров'я і перемоги Україні!